Крадіжка витворів мистецтва – заняття ризиковане. І не тільки тому, що їх добре охороняють. Річ у тім, що збути вкрадене майже неможливо. І все ж таки пограбування трапляються регулярно. З Лувру тисяча дев'ятсот одинадцятого року вкрали легендарну Мону Лізу Леонардо да Вінчі. Зі Стокгольмського музею двотисячного року винесли автопортрет Рембрандта, а знаменитий «Крик» Едварда Мунка крали взагалі двічі. Але й Мону Лізу, і «Крик», і автопортрет Рембрандта зрештою знайшли та повернули на свої місця, на відміну від одинадцяти картин, які тисяча дев'ятсот дев'яностого року винесли з музею Ізабелли Стюарт Гарднер у Бостоні. тридцять один рік по тому рамки від робіт Яна Вермеєра, Рембрандта, Едгара Дега, Едуарда Мане і Говерта Флінка залишаються порожніми. У цьому випуску WAS ви дізнаєтесь, як вдалося вчинити найбільшу крадіжку в історії Америки, чому розслідування зайшло в глухий кут і чи існує бодай один шанс, що картини загальною вартістю в півмільярда доларів повернуться на свої законні місця. Та спершу підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Бостон, штат Массачусетс, Сполучені Штати Америки. Неофіційна столиця ірландських мігрантів міцно засинає після святкування головного свята міста – Дня Святого Патрика. Близько першої ночі до службового входу музею Ізабелли Стюарт Гарднер під'їжджає яскраво-червоний спортивний автомобіль Dodge Daytona. У салоні двоє копів, обидва у формі, з густими вусами. Поліцейські виходять з машини, підходять до дверей музею і дзвонять на охорону. Це поліція, нам надійшов виклик про те, що у дворі музею сварка, говорить один з них. Рік Ебот, двадцятитрирічний молодий охоронець, який тієї ночі був на зміні, недовго думаючи, відчиняє двері правоохоронцям. Після цього події починають розвиватися зі швидкістю голівудського бойовика. Копи просять Ріка Ебота викликати на пост його двадцятип'ятирічного напарника Ренді Гестанда і буквально виставляють обох охоронців на вулицю, де в тих не буде можливості натиснути тривожну кнопку. Потім їх просять надати документи під приводом, що у поліцейських є ордер на їхній арешт. І зрештою копи заковують обох хлопців у наручники і вимовляють фразу, яку горе-охоронці не забудуть до кінця своїх днів. Ви не заарештовані, це пограбування. Не створюйте нам проблем, і ми вас не займемо. Щоб якось розрядити атмосферу, Рік Ебот намагається віджартуватися, мовляв, нам так мало платять, що метушитися немає ніякого сенсу. Охоронців відводять у підвал музею, приковують наручниками до труб, заклеюють очі липкою стрічкою. Рік Ебот не падає духом, наспівуючи пісню Боба Ділана «I shall be free». У ці хвилини на горі, у виставкових залах музею, відбувається найзухваліше пограбування в історії Америки. Двоє грабіжників, не церемонячись, врізають і по-варварськи виривають з рамок витвори мистецтва, яким по кілька сотень років.
Потім повертаються до кімнати охорони, забирають касети з записами з камер відеоспостереження і виривають з принтера роздруківку з інформацією, отриманою з датчиків руху. Сідають у додж і їдуть геть. Про те, що музей пограбували, поліції повідомили тільки о восьмій ранку. Це зробили охоронці, які прийшли на зміну своїм полоненим колегам. На вуха підняли еф бе ер. Інформація про пограбування розлетілася по всьому світу. Що зовсім не дивно, одинадцять картин загальною вартістю п'ятсот мільйонів доларів зникли без сліду. От повний список полотен, які забрали грабіжники. Концерт Яна Вермеєра, три роботи Рембрандта, «Леді і джентльмен у чорному», автопортрет, «Христос під час шторму на морі Галілейському», У Тортони Едуарда Мане, одразу п'ять картин Едгара Дега, «Жокеї після зважування», три жокеї верхи, «Кортеж у передмісті Флоренції», програма артистичного вечора номер один і програма артистичного вечора номер два. Окрім картин, грабіжники винесли китайську церемоніальну чашу для вина дванадцятого століття і навершя шовкового наполеонівського стяга. Мистецтвознавці та слідчі одразу почали сперечатися. Перші говорили, що працювали дилетанти, інакше як пояснити, що з музею винесли не найцінніші роботи. Навершя наполеонівського стяга взагалі дрібниця. Ціна цього орла – пара сотень доларів. Грабіжники схопили його, напевно подумавши, що це чисте золото. Правоохоронці навпаки стверджували, що працювали професіонали, вони практично не лишили зачіпок. Копи перевіряли відбитки пальців, сліди взуття, брали на аналіз Д Н К волосся, але все безрезультатно, адже зрозуміти, які сліди належать грабіжникам, а які відвідувачам музею – утопія. Звісно, насамперед підозра впала на охоронців. Занадто легко вони впустили до музею грабіжників, водночас порушивши з десяток службових інструкцій. У Ренді Гестенда, охоронця, який на момент приїзду грабіжників був на обході, алібі залізне. Він взагалі тієї ночі не мав перебувати на посту. Його буквально за півгодини до початку зміни попросили підмінити напарника, який захворів, а от Ріка Ебота добряче потягали по допитах. Він навіть кілька разів давав свідчення на детекторі брехні. Результат щоразу однаковий. Ебот не бреше, він нічого не знав про підготовку пограбування. Втім, офіційних обвинувачень йому ні разу не висували. Зараз Рік Ебот працює у школі в штаті Вермонт і пише книгу, як неважко здогадатися, про пограбування музею Ізабели Стюарт Гарднер. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. У еф бе ерівців було кілька десятків версій, хто міг стояти за пограбуванням музею. Одна з основних вела до бостонської мафії, без участі якої у вісімдесяті-дев'яності роки у штаті Массачусетс не обходився майже жоден злочин. Угруповання winter hill складалося в основному з ірландських та італійських іммігрантів. Займалися мафіозі торгівлею зброєю і наркотиками, здирництвом, підпільним гральним бізнесом і, звісно ж, пограбуваннями. На чолі winter hill тоді стояв Джеймс Бладжер, відомий у місті під прізвиськом Вайті, отриманим за світлий колір волосся. еф бе ер через своїх інформаторів доволі швидко вийшло на Вайті і навіть запропонувало угоду. Його банда не повертає, а допомагає поліції знайти вкрадені витвори мистецтва і за це отримує винагороду – один мільйон доларів. Звісно, це мізер у порівнянні з тим, скільки на чорному ринку можна було отримати за полотна Вермеєра, Рембрандта, Дега і Мане. Зате це спосіб вийти сухими з води. Winter hill пішли на угоду з копами і заходилися прочісувати Массачусетс у пошуках картин. Джеймс Бладжер одразу сказав поліцейським, його банда до цього пограбування не має жодного стосунку. Але спіймати засранців, які насмілилися утнути таке на його території, справа честі. Проте або winter hill не дуже старалися, або грабіжники настільки вправно замели сліди, що за кілька десятків років найгрізнішій банді міста не вдалося знайти нічого. Лишається, звісно, варіант, що картини вкрали саме вони і спеціально встрягли в розслідування, щоб вивести копів на фальшивий слід. Але так це чи ні, навряд чи ми коли-небудь дізнаємося. Ватажок winter hill Джеймс Бладжер дві тисячі вісімнадцятого року помер у в'язниці і багато таємниць забрав з собою на той світ. У розслідуваннях еф бе ер, окрім winter hill, фігурує ще одне угруповання – так звана банда Мерліно. Її ватажок Кармело Мерліно в дев'яностих роках неодноразово заявляв, що у нього є доступ до картин з музею Ізабелли Стюарт Гарднер. Але після невдалої спроби пограбування інкасаторської машини тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Мерліно відправили за ґрати, де він помер шість років по тому, так нічого і не сказавши. А через десять років, у дві тисячі п'ятнадцятому, еф бе ер заявило про розкриття злочину століття. На думку більшості мистецтвознавців, правоохоронці просто втомилися шукати чорну кішку в темній кімнаті, адже вони так і не назвали імен грабіжників. Послались на таємницю слідства та й загалом сказали, яка різниця, як звуть грабіжників, адже вони вже мертві, а де картини, ми все одно не знаємо. Єдине, що уточнили, вкрали картини люди з банди Мерліно. В одного з підозрюваних був Додж Дайтона, точно такий, як той, що в ніч пограбування під'їхав до музею.
Хоча формально справу про пограбування закрито, де знаходяться вкрадені картини, невідомо донині. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року директорка музею Енн Гоулі отримала листа з Нью-Йорка. В ньому анонім писав, що знає, де полотна, але, непокоячись, що його звинуватять у злочині, зажадав від поліції гарантій, що його не чіпатимуть, а також один мільйон шістсот вісімнадцять тисяч доларів винагороди за сприяння. За це він пообіцяв не просто розповісти, де картини, а й допомогти їх повернути. Директорка музею показала листа еф бе ер, порадилася з ними і відповіла, що згодна на запропоновані умови. Проте анонім швидко змінив риторику, написав, що йому не подобається, як активувалися федерали після його послання, і завершив листування. дві тисячі п'ятого року Гоулі публічно звернулася до автора листа, щоб він вийшов на зв'язок. Відповіді не було. Зараз еф бе ер і поліція вже практично не займаються пошуком вкрадених картин, на відміну від детективів, приватних і ні. Ті час від часу отримують від своїх інформаторів свідчення, що полотна цілі, і практично всі в один голос стверджують, що вони знаходяться в Ірландії. Місцеві банди навіть кілька разів заявляли, що готові допомогти повернути картини до музею, та як тільки у справу втручалася поліція, залягали на дно. Якщо бостонська історія зацікавила вас, майте на увазі, що Netflix зняв про неї документальний міні-серіал. Чотирьохсерійна стрічка під назвою «Це пограбування. Найгучніше зникнення шедеврів» вийшла у дві тисячі двадцять першому році. А який ваш улюблений фільм про пограбування музею? Пишіть у коментарях.